Який цікавий факт про першу медичну допомогу чи виживання ви знаєте? Якщо ваша машина зламалась в глушині або під час снігопаду, залишайтесь в ній. Це укриття, і його легко побачити з повітря. Тоді як люди, які вирушають за допомогою пішки, губляться або замерзають, падають в канави, потрапляють під сніговий замет і так далі. Також у надзвичайних ситуаціях не варто обирати найкоротші шляхи через незнайому територію. Звісно, якщо ви знаєте надійний шлях, яким можна дістатись кудись, скористайтесь ним. Мед є природним антибіотиком, і його можна наносити безпосередньо на рану. Людей знаходили загиблими від зневоднення з питною водою в руках. Якщо ви загубились або опинились в скрутному становищі, не намагайтесь пити воду дозовано, щоб її вистачило надовше. Ваш організм краще знає, як використати всі запаси, які у нього є. Симптоми зневоднення можуть з'явитись дуже швидко, і коли ви це зрозумієте, може бути вже занадто пізно. Загалом так, найкраще місце для зберігання води всередині організму. Але якщо у вас є велика кількість води, а попереду довгий шлях, не випивайте її всю відразу на початку. Якщо ви перезволожитесь, ваш організм буде змушений звільнитись від надлишку, і ви просто позбудетесь його з сечею. Краще продовжуйте вживати воду у звичайному режимі, коли відчуваєте найменшу спрагу. Це досить добре відомо, але якщо вас чимось штрикнули, не виймайте предмет з рани, доки не отримаєте належну медичну допомогу. Березова кора – чудовий матеріал для розпалювання багаття. Якщо у вас астма і поруч немає інгалятора, ви можете випити чашку міцної кави, щоб тимчасово полегшити симптоми. Це не стосується першої медичної допомоги, але якщо ви пережили травматичну подію, якнайшвидше пограйте в Тетріс. Це допомагає заблокувати формуванню спогадів, які можуть призвести до появи посттравматичних симптомів і стресових спогадів. Не пропонуйте потерпілим від опіків воду, доки їх не огляне швидка допомога або уповноважений медичний персонал. Вони можуть захлинутись, якщо горло набрякло через вдихання диму. Якщо ви відчуваєте, що вас зараз знудить, візьміть спиртовий тампон або ватну кульку, змочену спиртом, і вдихніть випари. Це позбавить вас бажання блювати досить довго, щоб встигнути прийняти протинудотну таблетку або принаймні дістатись до ванної кімнати. сімнадцять років працюю медсестрою, досі постійно використовую цей трюк. Мені доводилось бачити, як він зупиняв людей від блювання навіть посеред приступу. Але це ненадовго, адже ви не хочете дихати алкогольними випарами годинами. Це лише тимчасове рішення.
Довіряйте своїм інстинктам. Не хвилюйтесь, що виглядатимете дурнувато чи образите когось, якщо перейдете вулицю, не зайдете в ліфт, не зробите те, до чого вас підбурюють, і купу інших речей. Якщо вас вкусив кіт і прокусив шкіру, бажано негайно звернутись за невідкладною медичною допомогою. Це слід зробити не через сказ, а через небезпечні бактерії в пащі кота. Котячі зуби настільки гострі і маленькі, що кішка по суті наче бере голку з бактеріями і робить вам ін'єкцію. Прокол зазвичай настільки малий, що шкіра заживає дуже швидко, але бактерії проникають глибоко, що ускладнює процес очищення. Такі укуси найчастіше призводять до неприємних інфекцій, що швидко поширюються. Укуси в руку або палець найгірші. Зверніть увагу, чи не з'являються на шкірі червоні смуги. На щастя, оральні антибіотики зазвичай усувають інфекцію, але іноді можуть знадобитись антибіотики для внутрішньовенного введення. Дивна річ, але я можу сказати з власного досвіду, що коли ви отримаєте антибіотики внутрішньовенно при такому укусі, то починаєте відчувати, як інфекція припиняє поширюватись, а набряк біля руки починає сходити. Це схоже на миттєве полегшення. Мене вкусив мій кіт. Випадково він намагався вкусити пензлик. Я не звернула на це уваги. Наступного дня інфекція поширилась вгору по руці, а палець став схожий на ковбасу. Лікар невідкладної допомоги сказав, що я б могла втратити руку, якби почекала ще трохи. Шматочком шоколаду можна відполірувати дно бляшанки з-під солодкої води майже до дзеркального блиску, щоб розпалити вогонь. Зубна паста, арахісове масло, дрібна глина або багнюка – все це може певною мірою спрацювати. Все, що має дрібні частинки, які можуть слугувати абразивом. Чим дрібніші частинки, тим більш дзеркальною буде поверхня. Дещиця жиру або олії теж допоможе краще відполірувати поверхню. Можна також використовувати воду. На території Європи росте рослина деревій, яку можна використовувати як примітивний кровоспинний засіб для невеликих порізів і носових кровотеч. Я протестував його, і, здається, він працює краще, ніж просто серветка. Ви можете їсти всі частини тіла теплокровних арктичних тварин, окрім печінки, оскільки в ній міститься смертельна кількість вітаміну А. Мені відомо багато, але знаєте, який мій улюблений? Дорітос. Їх можна підпалити, і вони довго горять. З них виходить чудовий розпалювач. Якщо у вас падає тиск, вжийте кофеїн і солоні снеки, щоб підняти його до більш нормального рівня. Якщо блювотні маси схожі на кавову гущу, негайно зверніться до лікарні, адже це означає, що у вас внутрішня кровотеча десь у верхніх відділах шлунково-кишкового тракту.
Не довіряйте застояній воді в дикій природі, навіть якщо вона прозора. Відсутність життя означає, що вона швидше за все забруднена. Я читав, що у пустельних зонах, особливо там, де в минулому велася гірничодобувна діяльність, вода може містити хімікати, які використовували для видобутку корисних копалин і які неможливо відфільтрувати. Три чого завгодно, універсальний сигнал СОС або Mayday, три камені підряд, три позначки на камені, три звуки поспіль. Ніколи не давайте знеболювальне людині з травмою голови. З двох причин. Перше, деякі знеболювальні розріджують кров. Якщо в мозку кровотеча, вони можуть її посилити. Друге, важливо знати, чи біль посилюється, оскільки це може бути ознакою погіршення стану. Вам потрібно знати, чи посилюється біль, щоб у разі потреби отримати додаткову допомогу. Мій батько моряк, працює на морських вантажних суднах. Дав мені кілька порад щодо виживання, коли я був дитиною. Якщо вам потрібно стрибнути в воду з великої висоти, затисніть ніздрі однією рукою, іншою міцно зафіксуйте цю руку, щоб вона не могла поворухнутись. Перед стрибком зробіть глибокий вдих. Тримайте ноги разом і прямо. Як тільки ви пірнете під воду, розведіть ноги, щоб не зануритись надто глибоко. Пливіть до поверхні. Я навчався у медичній школі, тому маю багато знань у цій області, але є одна річ, щодо якої всі помиляються. Не можна застосовувати електрошок на людині, у якої не б'ється серце. Це не змусить чиєсь серце знову почати битись. Все, що ви дізнались з телевізора, брехня. Пройдіть курс першої медичної допомоги. Вони недорогі і можуть допомогти вам врятувати життя. Якщо ви бачите торнадо і він не рухається, значить він рухається до вас. Можна використовувати презервативи для зберігання великої кількості води. Бюстгальтер можна використати як маску проти диму або пилу. Фольга і батарейка можуть розпалити вогонь. З'єднайте обидва кінці батарейки фольгою. Посередині фольги спалахне вогонь. Олівці можна використовувати як свічки. Якщо вас вкусило щось отруйне, не намагайтесь висмоктати отруту. У більшості випадків це не спрацює. Просто щільно обмотайте місце укусу чимось, щоб отрута не поширювалась. Якщо вам потрібно десь заночувати, не какайте, не готуйте їжу і не спіть в одному місці. Уявіть трикутник зі сторонами двадцять метрів і виберіть одну вершину на одну справу. Так ви не привабите тварин. Я знаю, що це може звучати дивно, але якщо на вас нападає тварина і ви не маєте можливості захиститись, дозвольте їй вкусити вас за передпліччя. Вона опиниться досить близько, щоб ви змогли атакувати її, і так ви будете в більшій безпеці.
Надавайте перевагу притулку перед їжею. Без їжі можна прожити довгий час, але укриття може виявитись дуже важливим у разі негоди або нападу тварин. Переварені страви безпечніші, ніж недоварені. Краще довше чекати на кип'ячену воду, ніж пити її прямо з джерела. І ніколи не пийте стоячу воду. Завжди намагайтесь знайти річки, струмки або невеликі протічні джерела. Їсти потроху протягом дня – це краще, ніж цілий день вичікувати, щоб спіймати щось більше. Блискавка може вдарити багато разів в одне й те саме місце. Рогіпнол – транквілізатор, який часто підсипають в клубах з метою здійснення над жертвами сексуального насилля, має солоний смак. Чорний шоколад – ідеальний варіант на випадок надзвичайних ситуацій. Якісний шоколад з високим вмістом какао можна зберігати протягом трьох років. Для виживання пам'ятайте, що бавовна вбиває. Якщо бавовна намокне, це кінець гри. Якщо намокне вовна, вона зберігатиме відносну теплоізоляцію. Невеликий, але дуже корисний. Ви коли-небудь забивали одну з тих крихітних скалок, які неможливо побачити і витягнути, і вони так дратують і завдають клопоту. Зробіть пасту з харчової соди та води і нанесіть на вражене місце. Приблизно за добу вона витягне скалку. Коріння рогозу можна використовувати для приготування хліба. Хоча й не ідеально, але ви можете використати тампон, щоб відфільтрувати воду. Якщо ви застрягли в прибої, не намагайтесь пливти проти течії. Ви не зможете. Зберігайте спокій і пливіть паралельно до берега, поки не виберетесь з прибою, а потім виходьте на берег. Кромка на автомобільному склі виконує функцію точильного каменю. На ній можна точити сокири, ножі або будь-які леза, а на скляній пляшці можна гострити ножиці. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А які лайфхаки з виживання знаєте ви? Напишіть в коментарях.